Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде малесенький коротесенький огляд ось такої ось мініатюрки за квітень місяць, що видавалася в офіційних магазинах Games Workshop, здається, безплатно, то кожен, хто міг відвідати той магазин, міг її отримати. Ось і до нас вона дісталася. Це унікальна мініатюрка Кріговця. Виходила вона на окремому ливничку. І тільки ось в такій закачці. Він має пістолет, траншейну таку дубіночку. А в цілому все те саме, що ми могли бачити в звичайному базовому наборі кріговців, інженерів Кріга. Цей самий бекпак був, поза, все те саме. Просто його вирізали, окремо вставили на ливник і навіть не дали можливості обрати якийсь shotgun чи якийсь special. Просто база. Але то прикольно, тому що я своїх збирав не в цій закачці і навряд чи мав би <laughs> його такого хлопця. Добре, що він нам попався такий самий з пістолетом та дубіночкою. Саме щось є. Буде додаткова така моделька на поличку. Такий ось хлопець. Огляд був коротесенький, але потім я його доповню пофарбуванням цієї мініатюрки. Сподіваюсь, буде цікаво. До зустрічі, друзі!